Всім привіт! Пневмотранспортери ми вже обговорювали. Шнековий, як я казав, треба було зробити. Без нього вийшло таке ніяк. Він потрібен. Тоже штука саморобна, довольно бюджетна. Колеса вообще бесплатно достались. Перья шнека заказав. Їх вирізали, новою почтою прислали. Довольно все якісно виготовлено на замовлення. Тобто кажеш діаметр наружный, діаметр внутрішній, ход і толщину металу. Тобто я вибрав троєчку. Ну і в залежності від того, що я використовував. Внутрішня труба безшовна, наружна обична шовна труба. Довольно толстенька, можна було б потоньше взяти. 6 метрів труби целісно. Вот. Таким образом наварились прутки 14. Подшипник. Всі розуміють, що це за подшипники. Вот так ось організовано. Ось вона елементарним <clears throat> образом піднімається. Ось вона балансує. За неї ми обычно цепляємо там десь до серьги автомобіля і спокійно переїжджаємо з участка на участок, де там от ангара к ангару. По підйому було вирішено зробити його на лебедці. Кстати, редуктор той ж самий, що стояв на пневмопогрузчику. Тобто легким движением руки наматуєш, воно тяне, як лебедочка тяне через отакий ось, таким образом збільшує ще. І тут вообще елементарно зроблено. Швеллер, квадратик, там ответна часть квадратик в зацеп, щоб не виходив, і подшипничок. Все воно як на полоску катається по ньому. В минимально опущенном состоянии, то есть це ще не повністю опущений. Я, ну, то есть 2,5, то есть 2,30 до Ось цієї часті 2,30 виходить. Крючки, щоб бех можна було вішати. Тут все теж елементарно просто. Двойний цепочок. Моторчик 3 кВт. 1200 обертів. Зменшені оберти в 3 рази, то есть йому хватає более чем. Значить, по швидкості навантаження виходить десь, ну, дивлячись від культури, звісно, середня швидкість від 10 до 12 тонн на годину нам більш ніж достатньо. При цьому розході кіловатів це нормально. Вот так от організовано. Понятно, що то 6 метрів. 6 метрів заканчується тут. Флянчик під подшипник з тої сторони. І оце доточено цельним валом. Ну, такий кругляк був. Виточена внутрішня часть, щоб відцентрувати, засунута, обварена. І тут під подшипничок. Ход оце такий у нас, тобто ход одиниця. Одиниця, в принципі, можна було б зробити полторашку ход, тобто отакий десь проміжок був би. Тоже, в принципі, тянуло адекватно. Ну, це було зроблено для того, щоб меншої потужності двигун можна було використовувати. Лінія слабенька. У нас кінцева точка, то 3 кВт, оце з оцим ходом тяне без проблем. Зробив доволі швидко, ніяких проблем, вже експлуатується третій рік. Все нормально. Нащо платити лишнє? Пішло вообще смішно. Ну, двигатель купив. Шестеренки вообще на металлоломе знайшов. Що шестеренки, зірочки. Труба була куплена. Ці заказані. Подшипники із сільхозтехніки були. Ну, на все про все було витрачено щось около 4000 гривень. За 4000 ви 6-метровий шнековий погрузчик ви не возьмете. І висота навантаження при повністю затягнутій цій лебедці десь метрів Під 5. Нет, не 5. 4, 4, 4,70, 4,70. Фури погрузили без проблем. Ну, це так. Дивіться на заметку. Кому, то есть розміри я казати не буду, пропорції самі висчитаєте, якщо це 6 метрів труба, тут трошки доточено, сантиметрів 40. Тобто діліть 6 на 3 і будете знати, які пропорції, де що. Центр чітко. Получается, двигатель як противовес на цю сторону, редуктор на цю сторону. Без редуктора, в принципі, тоже адекватно було. Ну, то есть тут як пушинка була. Редуктор трошки придавив, можна було б трошки по-другому з редуктором поступити, то вообще по ця часть була легка. Ну, сейчас оце, если ее піднімати в опущенном состоянии, ну, десь кілограм 25 на підняття. Ну, то есть це не так і багато, бували і важчі шнеки. При оцій часті, коли зведено сюди, то есть він піднімається, кут міняє, то оця часть буде набагато легше, десь кілограм 12-15 максимум.